Добрий день. Сьогодні в нас десяте травня двадцять п'ятого року. Ми знаходимося в місто Липович, Вінницька область, Центральна Україна. В першу чергу хочу подякувати всіх своїх підписників та гостів свого каналу. Ну і вже така пора, що у нас на пагонах вже є по п'ять листочків вже. Це в мене сорт Юпітер. На ньому вже є по п'ять листочків, в деяких пагонах там по три-чотири є листочків. А і також ось з цієї сторони в мене є Лора. В неї то вже там деякі пагони і по п'ять листочків, деякі три-чотири листочки. Тут таке так само Велес є. Ось такі вже і, і вже така пора, що треба проводити першу обробку по третьому, п'ятому листочку. Зараз ми зробимо бакову суміш і будемо обробляти. Ми зараз будемо робити бакову суміш. Перша профілактична ця обробка по третьому, п'ятому листу проводиться від антракноза, оїдіуму, мільдії і від кліща. От від антракноза і оїдіума мільдії я буду використовувати отакий Амістар Голд, десять мілілітрів на десять літрів води. Від кліща в мене буде Провенто Майт. Отакий буде пакетик на десять літрів. І буде в баковій суміші оцей прилипач. Ось зараз ми зробимо бакову суміш, беремо мірочку і зараз ми відміряємо Амістар Голд. Дуже чудовий препарат. Я вже використовував його. Я вже туди в бак набрав е, трохи води. Все, і от зараз ми виливаємо сюди, воно так само одразу розмішується і попадає в оприскувач. Отак. Отак. І ось ще, ще раз. Так. І беремо баночку. Води набираємо. Беремо Провенто Майт. Так само. Зараз ми закриємо, щоб не розлити. Отак ми розводимо його і виливаємо в бак.
Так. І беремо, розводимо прилипач. Прилипач я в кожній обробці додаю, так як він хорошо все препарати розпространяються по листку дуже равномірно, гарно і тримається хорошо на листку. І навіть дощ там іде, що він все рівно тримає. Обов'язково. І ось. Зараз ми сполоснемо. Все, йдемо, йдемо обробляти. Зараз я вам ще покажу, як там, як я обробляю. І ось ми будемо обробляти. Отак ми обробляємо. Гарно, щоб попадало на все листя. І пагони де є більші трошки, де менші. І отак ми ретельно обробляємо. Отак. І пагони. Ну, ось так я обробляю свій виноград. Я піду далі обробляти, щоб не затягувати відео. Кому понравилося відео, ставимо лайки, підписуємося на мій канал. На все добре.